Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про джегінси, які є в продажі в нашому магазині. Ось подивіться такі джегінси, ось така моделька на резиночці. На резиночці темно-синю, зараз вам показую. Ось тут два карманчики косих, два карманчики, посадочка висока. І тут шнурочок, на шнурочку. Донизу вони трошечки йдуть завужені, як класичні штанішки. Ззаду два карманчики. Ось такі ось, бачите? Склад тканини: 50% котон, 35% віскоза, 10% поліестер і 5% еластан. Ці джегінси дуже гарно тягнуться. Вони гарної якості, я ними вже давно торгую, люди всі ними задоволені. Ось подивіться, тягнуться дуже добре. І тут теж зараз я розшнурую шнурочок. Теж тягнуться. Ось це розмір десь 52-54 буде. Відповідно, маємо далі розміри 54-56, 56-58, 58-60. На гарних жінок. Так, значить, колір темно-синій і такі ж самі штанішки маємо в чорному кольорі. Два кольори, темно-сині і чорні. Ось, будь ласка, чорні і темно-сині. Дуже гарно носяться, гарно перуться, не рвуться. Гарні міцні штанішки. Замовити ці штанішки ви можете по номеру телефона, по вайберу, в телеграм-каналі є моя група. Під відео я запишу цей номер телефона. Будь ласка, зв'язуйтесь зі мною. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Завжди раді працювати для вас. У нас також є сайт. Там теж є багато товарів, можете зайти туди і замовити все, що вам знадобиться. Гарного дня, до побачення!